Чому Vitara ідеальна як перше авто? Нічого зайвого, все лаконічно, просто, надійно. Висока та зручна посадка, а це додає вам впевненості за кермом. Ви сидите вище, у вас краща оглядовість, і ви маєте можливість краще спостерігати за дорогою та оцінювати ситуацію. В авто досить зручно розташовані дзеркала, вони великі і вузька стійка, тобто зменшується мертва зона в автомобілі. Камера заднього огляду та високий кліренс дає вам змогу не боятися бровки при паркуванні. Мультимедійна система в автомобілі, вона адаптована під Android Auto та Apple Car. Підключаєте свій телефон, у вас є Google Maps, у вас є Waze, у вас є Spotify, музика, карти, навігація, дзвінки, у вас все працює. Вам дуже зручно, ви не відволікаєтесь. Suzuki має репутацію якісного та надійного бренду. Авто не вимагає великих витрат на обслуговування та пальне.
Досить економічно, споживає від 5,2 літра на трасі та близько 6,5-7 літрів в комбінованому циклі на 100 км.
Це суттєва перевага для водіїв. Vitara не вимагає від вас досвіду. Vitara навчає впевненості за кермом.